Доброго всім періоду доби. Зараз про важливість такого поїзда за маршрутом Коломия — Ділове. Це унікальний поїзд, який дає Укрзалізниця, щоб ви могли майже безкоштовно відпочити і проїхатися українськими Карпатами. Цей поїзд проїжджає повз найвищу частину українських Карпат. Хребти Чорногірський, Горганський, бачите хребет, Свидовецький. Заїжджаєте у, у центр Європи, село Ділове. Все в одному поїзді. Про екскурсія одного дня. Рекомендую всім. Економно, дешево і сердито. Хай Укрзалізниця зберігає цей маршрут завжди.